Хочеться сподіватися, що депутати не нароблять дурниць, якщо вже завтра Верховна Рада не проголосує закон про відновлення незалежності антикорупційних органів, Євросоюз погрожує повністю зупинити фінансування України. У першу чергу перестане перераховувати нам виплати з заморожених російських активів. Про це уряд Юлії Свириденко вже повідомили через неофіційні дипломатичні канали. Президент Володимир Зеленський пообіцяв, що у четвер необхідний результат у парламенті буде. Дуже хочеться сподіватися, що так і трапиться, бо є інформація, що низка депутатів категорично відмовляються скасовувати норми про підпорядкування НАБУ та САП генеральному прокурору. Причина проста. Вони або самі є фігурантами справ НАБУ, або ж бояться, що цей орган збирав інформацію на кого треба і на кого не треба, в тому числі і на них коханих. Для України ціна депутатських страхів висока як ніколи. Після повномасштабного вторгнення від зовнішнього фінансування повністю залежать усі невійськові потреби нашої держави. І освіта, і охорона здоров'я, і соціалка. Загалом мільйони українців. Від початку Великої війни нашим найбільшим фінансовим донором став саме Євросоюз. Лише цього року ми мали отримати від нього тридцять мільярдів доларів, поки отримали лише дванадцять. Між тим, не за горами новий фінансовий дві тисячі двадцять шостий. Депутати, не підставляйте українців.